Так, ну це я готую вже під баштан на весну. Тут повністю перекопаю. Тут і перегній, попіл, дефекат, ну, все, що треба буде баштану. Агротканю застелю. І в стаканчиках потім висаджу. Поки ще фундуковий сад тут молодий. От діляночку трохи прибрав я. Ось так виглядають. Тут вже посаджена цибуля, часник. Потім все оце тримером скоситься навесні. І десь в травні повністю я картоном все це застелю, оту ділянку повністю. І зверху покрию шаром сіна. Дуже красиво буде, культурно, по-домашньому. І вологи буде вистачати. І, ну, буде така діляночка приємна. Я думаю, буде і комфортно тут і фундукам рости. Тут, до речі, ось посадив вчора, я викопав саджанці дикої шовковиці. Тут я буду кулювання робити наступного року вже Шеллі, Чорний принц, цукрова буде в мене сортова шовковиця. Ну, саджанці на осінь будуть. Також часник тут висадив різний. Ось так, якщо фундук ще молодий, можна між фундуком розкидати невеличкі такі діляночки, за якими можна буде, ну, комфортно доглядати. Ось і ще 2-3 роки тут можна щось буде вирощувати, поки фундук вже підніметься вгору. Ну, а це теж ось тут викопав. Тут два вида клену в парку у нас. Це вже я готую підщепу на червоний клен. Буду кулювання робити наступного року. Кілька саджанців роблю так для проби в експериментальних цілях вийде. Значить, в майбутньому буду робити вже так масово саджанці під декоративний червоний клен. Дуже красива рослина, як декор. Ну, приємно. От хто бачив, то вирощувати як декор в себе в саду, на присадових ділянках дуже красиво це виглядає. Так, от я фактично до весни приготував ділянку під баштан. От тут я вже приготував місце, щоб потім розсаду висаджувати. Там укрив цибулю, часник. Воно у мене ділянки шовковиця. Ось. А ось тут я щойно зробив Ось невеличке місце, де викопав фундук, скажімо так, який ще такий поганий погано виріс, або той, який ще не розплодує. То я викопав, тут місце приготував, пісок, перегній, там дефекат. І далі на дорощування посадив. Значить, далі буде отакий саджанець, це вже діджіфоні, можна було б і продати, там корінь непоганий. Ось. Ну, далі навесні обов'язково треба на одну бруньку вирізати, щоб пішов пагін нормальний. І потім на наступну осінь будуть саджанці вже дорощені. До речі, саджанці будуть набагато кращі і коренева буде набагато краще, ніж ті, які буду навесні прикопувати. Ось, то тут трапезунт, каталонський, діджіфоні, ну, пристойні сорти. Так що наступний рік вже буду саджанці. Хто буде замовляти, то буду висилати. Є чимало, чимало сортів, червоний є. Так що фундук буде. Так, а це готую плантацію між фундуком на дині. Дині, кукуруза цукрова буде, дефекату навіс, потім листя кленове, суперфосфат, пісок посипаю, все перемішую і зверху буде агроволокно. Не плівка, так як дощів немає, земля суха і потрібно, щоб за зиму там вологи було досталь. Воно перегнило все, і в травні буду висаджувати в стаканчиках вже розсаду динь, а в червні вже цукрову кукурудзу. Ну, щоб земля не пустувала, воно перегниє. Ділянка робиться не на рік, не на два, років на 5. Ось теж агроволокно я тут купив, постелю, там трохи. І так між фундуками, поки вони ще молоді, можна буде вирощувати якусь городину.